сто сорок п'ять років тому, у травні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, двадцятичотирирічний киянин Йосип Маршак відкрив на Подолі невелику ювелірну майстерню, яка незабаром стала широко відомою фабрикою ювелірних виробів. Чи знав цей молодий підприємець, що з часом його фірма складе конкуренцію ювелірним будинкам Картьє та Фаберже? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І у сьогоднішньому відео поговоримо про історію успіху одного з найбільших конкурентів Фаберже, засновника ювелірного дому «Маршак», київського ювеліра та мецената Йосипа Абрамовича Маршака. Він народився тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року у містечку Гнатівка, що неподалік Києва. Тут налічувалося трохи більше п'ятсот жителів, були заїжджий двір, десяток торгових крамниць та пиво-медоварний завод. Подружжя Абрам Ісакович і Феня Лазарівна Маршак були бідні та мали п'ятьох синів і доньку. Старшим із дітей був Йосип. У чотирнадцять років він вирушив до Києва, де вступив учнем до ювелірної майстерні. Через кілька років, склавши практичні іспити, отримав від ремісничої управи свідоцтво на право займатися самостійним ремеслом. Свою справу він розпочав із майстерні на Подолі. День її відкриття, другого травня, Йосип Абрамович незмінно відзначав як дату заснування всієї фірми, яка принесла йому з часом п'ятимільйонний капітал. Спочатку одним єдиним працівником був сам власник, але вже за рік Маршаку вдалося зібрати небагато грошей, щоб перевести майстерню на ту вулицю, яка поступово набувала значення торговельного центру, зокрема ювелірної торгівлі, на Хрещатик. Згодом, як зазначалося у довідковій книзі Києва на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, у п'ятсот сімдесятитисячному місті було вже тридцять вісім ювелірних магазинів та майстерень. Майже всі вони розташовувалися на Хрещатику та прилеглих до нього вулицях. Найпопулярнішими були фабрика та магазин купця першої гільдії Йосипа Маршака. А поки що він орендував у швейцарця Целестина Верле, який з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року тримав у Києві торгівлю годинниками, приміщення у дворовому флігелі на Хрещатику чотири. Тут Маршак працював з одним підмайстром та трьома учнями. Вже на п'ятий рік свого існування майстерня виготовила сім фунтів, тобто дві цілих вісімдесят чотири сотих кілограма золотих прикрас, що було вельми гідним річним показником. У наступні десять років, поступово розширюючись та збільшивши кількість працюючих до тридцяти осіб, майстерня посіла провідне місце на київському ринку ювелірних виробів.
Проте власної торгівлі у Маршака на той час ще не було, а тому продукція продавалася через магазини інших київських торговців золотом та сріблом. У тисяча вісімсот дев'яностому році Маршак вперше поїхав за кордон, щоб ознайомитися з організацією ювелірної справи в інших країнах. Спершу відвідав всесвітню виставку в Парижі, потім промислові центри Німеччини. Під час цієї корисної поїздки він наочно переконався у необхідності вдосконалення технології та розширення асортименту продукції на власному виробництві. Насамперед Маршак перевів свою майстерню у більш просторе приміщення за адресою Хрещатик вісім. Воно було заново перебудовано і пристосовано під справжню ювелірну фабрику. У виробництві було застосовано максимально можливий розподіл праці. Більш легкі операції, але такі, що вимагали надзвичайної уваги, наприклад, шліфування та виготовлення тонких золотих ланцюжків, доручалися жінкам. Він першим у всій Україні довірив жінкам працювати у ювелірній справі. Результатів усіх цих нововведень не довелося довго чекати. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році фабрика випустила вже сім пудів, тобто сто дванадцять кілограмів золотих виробів, що у сорок разів більше, ніж у тисяча вісімсот вісімдесят другому. Київський ринок став тісним, і Маршак почав вивозити свою продукцію до інших близьких та віддалених міст – до Полтави, Харкова, Тифлісу, тобто Тбілісі. Але найбільше уваги звернули на вироби київської фабрики у Москві та Петербурзі. Великі магазини цих двох російських столиць і Варшави були головними замовниками продукції. Не обмежуючись лише ювелірними прикрасами, фірма Маршака почала культивувати та розповсюджувати художні роботи із золота та срібла, виконувати у цьому напрямку разові замовлення. Незабаром прийшло й міжнародне визнання. На всесвітній виставці в Чикаго тисяча вісімсот дев'яносто третього року вироби фабрики були відзначені медаллю з почесним дипломом, а на всесвітній виставці наступного року в Антверпені їм присудили золоту медаль. У липні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого Маршак розмістив свою фабрику в трьохповерховому будинку на розі Хрещатика та Трьохсвятительської вулиці, що теж належав Целестину Верле, яку згодом у тисяча дев'ятсот восьмому викупив у сімдесятидвохрічного швейцарця. Відповідно до ухвалення Київської міської управи, робочий день на фабриці починався о восьмій годині ранку і закінчувався о сімнадцятій годині з двогодинною перервою. Йосип Абрамович особливо дбав про загальну освіту та професійну підготовку своїх працівників. За час існування фабрики її практичну школу пройшли понад триста учнів.
У травні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Маршак святкував тридцятип'ятиріччя свого виробництва. З цієї нагоди було вирішено відкрити при фабриці ремісничу школу імені Йосипа Абрамовича та його дружини Єлизавети Федорівни. Кошти для утримування школи Маршак надавав з власної кишені. Тоді ж він виділив п'ять тисяч рублів для заснування фонду допомоги майстрам, які втратили свою працездатність. На той час на фабриці працювало вже сто двадцять осіб, а в адміністрації були переважно співробітники, які росли разом із фірмою. Безпосередньо в управлінні справами Маршаку допомагав його молодший брат Ізраїль та сини Володимир та Олександр. Фабрика Маршака успішно конкурувала з фірмами Москви та Петербурга, змагалася у красі срібних виробів з варшавською фабрикою Йосип Фраже, заснованою ще в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Прикраси з діамантами та іншими цінностями, срібні столові сервізи, кубки, вази, інші декоративні речі, виконані на найвищому мистецькому рівні. Все це принесло Маршаку заслужену славу. Він отримав перші нагороди на Київській виставці тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, мав срібну медаль Всесвітньої виставці у Парижі в тисяча дев'ятсотому, золоту медаль Всеросійської виставки ювелірних виробів в Петербурзі тисяча дев'ятсот другому, перший приз виставки у французькому місті Льєжі тисяча дев'ятсот п'ятого та Всеросійській сільськогосподарській виставці у Києві тисяча дев'ятсот тринадцятого року. За місяць до смерті Йосип Абрамович склав заповіт. Дружина його померла третього серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і Маршак розподілив спадок між своїми п'ятьма синами й трьома дочками. Маршак також заповів один мільйон рублів для училища при фабриці та на різні інші милосердні справи, призначив виплати допомоги службовцям та майстрам, що віддали багато років виробництву. Помер знаменитий київський ювелір дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у віці шістдесяти чотирьох років. Його заповіт не було виконано, вже настав інший час. Після революції фабрика була експропрійована радянською владою. Більшість прикрас і обладнання вкрали та вивезли до Росії під час захоплення Києва більшовиками. Як бачите, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого пройшло сто чотири роки, і вже нащадки тих росіян так само у дві тисячі двадцять другому під час російського вторгнення здійснили масове вбивство українського населення у місті Буча, що також супроводжувалося мародерством. Завершуючи, варто сказати, що після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року родина Маршака емігрувала до Європи.
Вже там почалася нова історія ювелірної справи сім'ї Маршаків. Його син Олександр продовжив справу батька і відкрив ювелірний салон у Франції. Ювелірний дім "Маршак" отримав визнання від багатьох клієнтів Європи та С Ш А. І сьогодні ім'я Йосипа Маршака залишилося у створених на його фабриці речах. Зокрема, у Національному музеї історії України зберігається срібна модель педагогічного музею та деякі інші вироби.
Yeah. Came at seventeen. Damn.